Прийменники місця. In, on, at, behind, under, near, between, next to, in front of. Прийменники місця допомагають вказати місцезнаходження предметів, людей або подій. In – у, в, всередині використовується для вказівки, що щось знаходиться всередині закритого простору або місця. I am in the house. Я в будинку. The cat is in the box. Кіт у коробці. On – на, на поверхні використовується для вказівки, що щось розташовано на поверхні чогось. The book is on the table. Книга на столі. The picture is on the wall. Картина на стіні. At – у, в, при, біля використовується для вказівки на конкретний пункт або місце. She lives at 123 Main Street. Вона живе за адресою Main Street, 123. We'll meet at the restaurant. Ми зустрінемося в ресторані. I am waiting at the bus stop. Я чекаю на автобусній зупинці. By – при, біля, near – близько, недалеко. Використовується для вказівки на те, що щось розташовано поруч з іншим предметом. He is standing by the car. Він стоїть біля машини. The river flows by the town. Річка тече біля міста. The store is near the park. Магазин недалеко від парку. Under – під, нижче, below – під, нижче, внизу. Використовується для вказівки на те, що щось знаходиться під чимось. The basement is below the house. Підвал знаходиться під будинком. The dog is under the table. Собака під столом. The keys are under the book. Ключі під книгою.
Behind – позаду, використовується для вказівки на те, що щось розташовано позаду чогось. The children are behind the sofa. Діти позаду дивану. The teacher is standing behind the students. Учитель стоїть позаду учнів. In front of – перед. Використовується для вказівки на те, що щось знаходиться перед іншим об'єктом. The children are playing in front of the house. Діти грають перед будинком. The car is parked in front of the house. Машина припаркована перед будинком. Next to – поруч. Використовується для вказівки на те, що щось розташовано поруч з іншим предметом. There is a coffee shop next to the library. Поруч з бібліотекою є кав'ярня. My house is next to the cinema. Мій будинок біля кінотеатру. Opposite – навпроти. Використовується для вказівки на те, що щось знаходиться навпроти іншого предмета. My school is the opposite of the museum. Моя школа навпроти музею. They sat opposite each other. Вони сіли один навпроти одного. Above – над, вище, вгорі. Використовується для вказівки на те, що щось розташовано вище іншого предмета. The painting is above the fireplace. Картина над каміном. She's rented a room above a shop. Вона орендувала кімнату над магазином. Between – між, серед, поміж використовується для вказівки на простір між двома або більше предметами. The girl is between two trees. Дівчина між двома деревами. The cat is between two boxes. Кіт між двома коробками.
Дякую, що дивилися це відео по вивченню англійської мови.
До зустрічі в наступних відео!